Прошу, будь ласка, ще раз зареєструватися. Зареєструвалося двадцять двоє. Продовжуємо роботу сесії. Відповідно до рішення Погоджувальної ради від двадцять шостого одинадцятого двадцять п'ятого року пропонується перенести всі нерозглянуті питання на перше пленарне, пленарне засідання чергової сімдесят першої сесії. Да, і, і, і розглянути всі питання в кінці. Прошу проголосувати. Прошу ще раз проголосувати. Добрий день. Про-, про-, прошу ще раз проголосувати про перенесення всіх питань, які ми розглянули на сімдесятій сесії, на сімдесят першу. В кінець, так, я сказав. Так вони встигли проголосувати? Ну, давайте ще раз тоді. Всі питання, які були внесені в порядок денний сесії, розглянуті, сесія оголошується закритою.
Оголошується перерва на п'ять хвилин для підготовки до сімдесят першої сесії.